Тема сьогоднішнього уроку – будова травної системи. Травну систему можна умовно зобразити у вигляді трубки, яка проходить через увесь організм людини. У цій системі відбуваються травні системи, травні процеси. Травлення – це процес розщеплення складних органічних речовин на прості, розчинні сполуки, які можуть всмоктуватись і засвоюватись організмом. Травлення може відбуватися тільки за участі ферментів. Травна система складається з кількох ділянок або відділів і цілої низки залоз. Її відділами є ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий і товстий кишечник, що закінчується анальним отвором. Навіщо ж травній системі окремі ділянки? Вони потрібні для того, щоб розділити речовини спожитої їжі на фрагменти, які організм потім може використати. Процеси, які відбуваються на кожній ділянці, повинні здійснюватись за певних умов. Ці умови забезпечуються речовинами, що їх виробляють травні залози. Наприклад, у шлунку виділяється хлоридна кислота, яка створює кисле середовище для роботи ферментів шлунка. А, скажімо, для роботи ферментів ротової порожнини і кишечника потрібне лужне середовище, тому їх залози виділяють зовсім інші речовини. Стінка травної трубки складається з кількох шарів, кожен з яких виконує свою функцію. Так, слизовий шар полегшує проходження їжі завдяки виділенню слизу та бере участь у процесі травлення. М'язовий шар переміщує їжу та забезпечує її просування травною системою. Зовнішній сполучно-тканинний шар ізолює травний канал. Ротова порожнина обмежена щелепами і вистелена багатошаровим епітелієм. Вона починається ротовим отвором, через який їжа потрапляє в організм. Також до складу ротової порожнини входять зуби – двадцять молочних або тридцять два постійних, язик, який переміщує їжу, містить смакові рецептори, три пари слинних і щічні залози. Стравохід являє собою м'язову трубку, по якій їжа потрапляє до ротової порожнини у шлунок. Довжина стравоходу двадцять п'ять сантиметрів. Основна функція стравоходу – рухова.
У людини розрізняють чотири типи зубів. Це різці, мають один корінь, ними відкушують їжу. Ікла мають один корінь, ними також відкушують їжу. Малі кутні мають декілька коренів, ними подрібнюють їжу. А також великі кутні, які також мають декілька коренів, ними подрібнюють їжу. Доросла людина має вісім різців, чотири ікла, вісім малих і дванадцять великих кутніх зубів. Різці та ікла схожі за формою, вона в них долотоподібна і мають гострі краї, що дає змогу відкушувати ними їжу. Малі і великі кутні зуби мають сплощену поверхню з невеликими горбиками. Це дозволяє дуже ефективно перетирати та подрібнювати ними їжу. Молочні зуби є тільки в дітей. Вони представлені різцями, іклами і великими кутніми зубами. Після того, як щелепи з дитини виростають, молочні зуби випадають і змінюються постійними. Зуб складається з кількох основних компонентів. Зверху коронку зуба покриває емаль. Під емаллю розташований дентин, який утворює велику частину коронки, шийки і кореня. Шийку й корінь покриває цемент, а порожнину зуба заповнює пульпа. У пульпі розташовані кровоносні капіляри і нерв. Шлунок – це розширена ділянка травного тракту, де їжа накопичується і перетравлюється. Він покритий простим циліндричним епітелієм, а в його стінці містяться шлункові залози, які виділяють слиз, травні ферменти, гормони, що регулюють процес травлення. Стінка шлунка утворена трьома шарами гладеньких м'язів. Вхідний і вихідний отвори цього відділу замикають кільцеві м'язи – сфінктери. Епітеліальні тканини шлунка виробляють багато слизу, що вберігає його стінки від дії травних ферментів і не дозволяє шлунку перетравлювати самого себе. Об'єм шлунку становить від півтора до трьох літрів. Шлунок здатний розтягуватись. Кишечник є найдовшою ділянкою травної системи. Його поділяють на два великі відділи – тонкий і товстий кишечник. Тонкий кишечник складається з трьох відділів – дванадцятипалої, порожньої та клубової кишки. До дванадцятипалої кишки відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Слизова оболонка тонкого кишечника утворює безліч пальцеподібних виростів, ворсинок, які містять велику кількість лімфатичних судин і кровоносних капілярів. Клітини, які утворюють вирости, покриті мікроворсинками. Така будова слизової оболонки дозволяє значно збільшити площу поверхні стінки кишечника, завдяки чому збільшується ефективність всмоктування продуктів травлення.
Товстий кишечник, як видно з назви, товстіший і коротший, ніж тонкий. У ньому відсутні ворсинки, але наявна велика кількість мікроорганізмів, які утворюють кишечну мікрофлору. Кінцевою ділянкою товстого кишечника є пряма кишка. У ній накопичуються рештки їжі та продукти процесів травлення, які виводяться з організму через анальний отвір. У стінках травного тракту містяться дуже багато дрібних залоз. Вони виділяють слиз, травні ферменти та інші речовини. Найбільшими залозами травної системи є печінка і підшлункова залоза. Печінка виробляє жовч, яка полегшує травлення жирів. Крім того, вона знешкоджує небезпечні речовини, що потрапляють в організм. Підшлункова залоза виробляє велику кількість ферментів, які забезпечують процес травлення в тонкому кишечнику. Печінка є найбільшою залозою людини. Її маса може сягати до півтора кілограма.